У Вінниці погасили марку під назвою «Зброя перемоги. Світ з Україною». Це продовження серії «Зброя перемоги», яку Укрпошта започаткувала дві тисячі двадцять другого року. Про це Суспільному розповів директор Вінницької дирекції Володимир Шаловінський. За його словами, дизайн нового блоку марок розробили Сергій та Олександр Харуки. На марках зображені зразки іноземної зброї, яку надали Україні країни-партнери.
Особливість цієї марки – це саме подяка нашим і європейським, і, скажімо, заокеанським, да, Соединеним Штатам за те, що вони нам допомагають. Допомагають не тільки фінансово, допомагають ще й зброєю. Саме ця марка присвячена тій зброї, яку нам надають. Це і Петріот, це і Великобританія Танк Челленджер, це Абрамс.
Марку видали накладом сто шістдесят тисяч примірників, каже Шаловінський. Від сьогодні поштовий блок у вільному продажі. Його вартість сто п'ятдесят гривень, дванадцять з яких йде на благодійність. За них Укрпошта закупить дрони, каже Шаловінський. Вартість однієї марки двадцять п'ять гривень, з них дві гривні на зе ес у.
Вже вони є в онлайн продажу і зараз вони є по всім відділенням, не тільки Вінницької, а й взагалі всієї України. Її можна використовувати для відправлень по Україні.